Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про крутий варіант продовження кар'єри Артема Довбика, куди може перейти талант Шахтаря, трошки про збірну України та багато іншого. Друзі, хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу збірної України, де наша команда здобула вольову перемогу над Македонією з рахунком 2-3. Звичайно, про збірну України я повинен був розповісти десь вранці 17 червня, а не вранці 19-го. Це тому, що в мене було день народження і я трошки посунув це відео. Але, звичайно, я не буду так багато казати, як це було б без переносу, але все одно хочу щось сказати. Звичайно, що здобувати такі перемоги вольові, коли ти програєш з рахунком 2-0, коли ти по грі повністю програєш своєму супернику, вирвати ініціативу, забити майже з трьох моментів, ну, там було 4 моменти гольових, 100%, і забивши 3 голи, звичайно, це дуже круто так вирвати перемогу. І така перемога навіть дає більше емоцій, ніж якщо б наша збірна там перемогла зі спокійним рахунком, я там не знаю, 2-0. Але я вважаю, що трошки треба остудити цю перемогу, тому що, ну, насправді в цій перемозі немає нічого незвичного. Так, знову ж таки, відігралися після рахунку 2-0, але перемогти просто Північну Македонію я не бачу в цьому надзвичайного. Якщо б ми перемогли Італію чи Англію, так, це було б круто в офіційному матчі. А тут мова йде про Македонію, і якщо подивитися на їхній склад і на наш склад, то в нашому складі можна побачити багато гравців, які грають у топ-клубах. І з таким складом я вважаю, що ми повинні обігрувати такі команди, як Македонію. Також багато де прочитав, що Реброва вже роблять якимось ідолом, який просто прийшов рятувати нашу збірну. Але єдине, що можна аналізувати по Реброву, це те, що він зміг налаштувати команду на другий тайм. Але у той самий час можна сказати, а чому він так не зміг зробити у першому таймі, щоб ми не побачили такий жах. Що стосується самого матчу, то я вважаю, що Македонія зіграла класний матч проти України, але їх вистачило лише там на 60 хвилин. Таке трапляється, коли там, наприклад, наші команди грають у Єврокубках, або якісь там аутсайдери чемпіонату України грають проти Динамо, чи Шахтаря, чи Дніпра-1, і вони так, в них виходить грати непогано протягом 60 хвилин, але потім не вистачає сил, і вони починають сипатися і пропускати голи. Так само і Македонія, вона повністю переграла Україну за рахунок бажання та самовіддачі, але після того, як сили почали завершуватися, то такі гравці в збірній України, як Циганков, Мудрик, одразу скористались цим та простором та іншими моментами та зрівняли рахунок та перемогли.
Тому не слід зараз аналізувати Реброва, що він там хороший чи поганий тренер. Якісь мінімальні аналізи можна буде зробити в вересні, коли Україна гратиме проти Англії та Італії. Але справжні висновки можна буде робити, я думаю, мінімум через рік після того, як він очолив збірну. Артем Довбик може перейти у гранд португальського футболу, про це повідомляє видання «Рекорд». Португальський Порту бачить у форварді Дніпра один головного кандидата на заміну Мехті Таремі, з яким дракони готові розлучитися вже цього літа. Початковий цінник, який був відправлений португальцям від дніпровської команди, становив 20 мільйонів євро, що навряд чи влаштує Порту. Видання зазначає, що Артем належить тій же компанії, яка привела Мудрика в Челсі за 100 мільйонів євро, тому буде дуже непросто знизити ціну на гравця. Взагалі, португальське видання «Рекорд» досить авторитетне, і, скоріш за все, це правда, що Порто цікавиться Артемом Довбиком, але почувши зараз від Дніпра-1, що він коштує 20 мільйонів євро, то я думаю, що вони відмовляться від цієї ідеї, бо за ці гроші можна придбати декілька гравців з південноамериканського ринку. До того ж, якщо ж розмовляти про те, скільки ж коштує насправді Артем Довбик, то я вважаю, що треба відштовхуватись від трансферу Яремчука до Бенфіки. Тоді він перейшов до них за 17 мільйонів євро. Так само, я думаю, коштує і Довбик, можливо, трохи менше, там 15, ну, але точно не 20. Взагалі, що стосується майбутнього Артема Довбика, то в мене виникає питання, а в який клуб йому буде краще перейти? В такий клуб, як Порту, який буде постійно домінувати у своєму чемпіонаті, та Довбик матиме можливість постійно забивати, якщо, звичайно, він буде грати в основі. Чи перейти в такий клуб, як Турина чи Салернітана, які їм цікавляться, і, звичайно, буде менше можливості забивати, тому що ці команди, ну, навряд чи будуть багато забивати там грандам італійського футболу. Справа в тому, що Артему Довбику післязавтра виповняється 26 років, і це вже такий вік, коли нападнику треба постійно грати та забивати голи. Граючи, наприклад, у Порту, в нього буде можливість забивати голи, тому що у переважній більшості матчів Порту вони будуть забивати багато голів і, звичайно, в нього буде можливість. Але в такому клубі, як Порту, завжди є конкуренція на всіх позиціях, і, як ми бачили по прикладу Яремчука, йому було складно завоювати місце в основі в Бенфіки. До того ж, в таких клубах постійно з'являються молоді нові таланти, які можуть з легкістю взяти і виштовхнути Довбика з основи. Або краще перейти в варіант в якийсь аутсайдер з топ-чемпіонатів, де Довбик буде грати постійно в основі, але не матиме можливість постійно забивати. Там немає таких гравців, які будуть створювати класні моменти для нього, та й боротися проти найкращих захисників якогось італійського чемпіонату буде складніше. Тому напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу.
Півзахисник донецького «Шахтаря» Артем Бондаренко зацікавив італійську «Рому». Про це повідомив помічник Даріо Срни Карло Ніколіні. Мені видається нормальним, що великі команди націлилися на гравців «Шахтаря», як у випадку Роми з Бондаренком. Бондаренко має відмінну техніку, стежить за простором, вміє оцінювати роботу опонента, має навички реалізації моментів. Мені навіть складно скласти ціну на нього. Я навіть не про цифри, а про те, що футболісти, за яких платять по 60-70 мільйонів євро, потім не можуть зв'язати двох передач. Але в той же час є хлопці, які 3 роки у Лізі чемпіонів, і ми оцінюємо їх лише у 15-20 мільйонів. Наразі «Шахтар» хоче збудувати конкурентноспроможну команду, цитую Ніколіні TV Плей. До речі, що стосується ціноутворення на гравців, то я погоджуюсь з Ніколіні стосовно того, що гравці за 60-70 мільйонів євро переходять до нових клубів і потім провалюються. Але у той самий час цей помічник Даріо Срни також хоче, щоб гравці «Шахтаря» переходили за 60-70 мільйонів євро. До того ж, якщо казати про досвід Артема Бондаренка, то насправді його цінний досвід був лише у Єврокубках, у Лізі Чемпіонів, у Лізі Європи. А що стосується чемпіонату України, то звичайно, що європейські клуби там не дивляться на те, що Бондаренко грає проти Інгульця, Миная та інших клубів. Хавбек «Металіста» Євген Підлепенець має кілька варіантів продовження кар'єри. Польський журналіст Пьотр Сльонка повідомляє, що Євген Підлепенець, який провів минулий сезон в оренді в СК Дніпро-1, потрапив у сферу інтересів Руху та кількох інших неназваних українських клубів. Також хавбеком зацікавився і клуб з іспанської Сегунди, але журналіст не вказав назву клубу. У минулому сезоні Підлепенець провів 22 матчі в УПЛ, виступаючи спочатку за «Металіст», а потім за СК Дніпро-1. В активі хавбека 3 голи та 2 асисти. Французький Ліль виплатив гравцю Дніпра-1 Фаресу Балулі 500 тисяч євро за психологічний тиск у 2018 році. Хавбек виступав за догів з літа 2018 року до грудня 2019-го. Тодішній наставник Ліля Крістоф Галт'є відправив футболіста в дубль і навмисно не залучав до основного складу, схиляючи Фареса до переходу з команди. Балулі подав до суду та виграв справу у клубу. Від себе хочу додати, що це дуже круто, що Балулі зміг виграти таку справу, тому що в нас в українському футболі також є випадки, коли клуби змушують підписувати новий контракт, а гравці не хочуть. Ось, наприклад, є новина, що Хлань хотів підписати з Зорею контракт на 2-3 роки, а навпаки, керівництво Луганського клубу хотіло підписати на 5 років. І через це Хлань не хотів підписувати новий контракт, і Зоря вирішила його відправити до дубля. Ну, так само Зоря робила із Владиславом Кочергіним, який півроку провів у дублі, і після цього в нього завершився контракт, і він перейшов до польського клубу.
Львівські Карпати продовжують працювати на трансферному ринку та шукати підсилення на наступний сезон. Як повідомляє видання «Спорт-Арена», зелено-білі цікавляться гравцями двох харківських клубів. Йдеться про голкіпера Металіста Данила Єрмолова, який належить Кременю, а також про захисника Ігоря Курила з Металіста 1925, який виступає за клуб з початку сезону 22-23. У цьому сезоні Єрмолов відіграв 13 матчів за Металіст, а захисник Металіста 1925 Курило зіграв 28 матчів. Також журналіст Ендрю Тодос повідомляє, що гравці Металіста Єгор Карташов та Єгор Демченко можуть прийти до львівського клубу вже цього літа. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!